Ну ви ж чудово розумієте, що замовлення, яке воно нам даєте, воно одне із незвичних та, скажімо чесно, не з простих. В його виконанні є дуже багато нюансів, таких як техніка, прикормка, час дня, температура води, моє бажання працювати. Чи є ми професіоналами? Звісно! Знаєте мертве море? Ми ж вбили. Поки Степан висипав сіль з фургонів у море, я стріляв по воді. Що робив Ді? Відволікав акул. Невдало, але було забавно. Тому, як ви розумієте, оплата за нашу працю має бути відповідною. 5 гривень. Ви знущаєтеся? Та за такі гроші я максимум можу вам дозволити відсмоктати мені. Ми йдемо ловити тентаклі для хентая. Що? Всім привіт, пані та панове! Нагадую, що мене звуть merrfis, а це ігровий канал команди Project New Generation. По-перше, велике дякую вам за активність під минулим відео. Ви просто неймовірні. А по-друге, досить всіх цих ліричних балачок, тому погнала до короткого огляду Dredge. Ми граємо за безіменного капітана рибацького судна, який безтурботно веде кудись свій човен. Ну і правильно, нащо паритись? Ми ж в відкритому морі, що тут може трапитися? Твою мать, камінь! Видно, на сьогодні якийсь другий день народження, ну або якісь вищі сили допомагають нам вижити після корабельної аварії. У будь-якому разі головний герой почуває себе краще, ніж я після своїх перекатів. Ну і як пройшла моя спроба перекату? Супер, чудово, прекрасно, просто неймовірно. Правда, є невеличкі проблеми з зупинкою, а у принципі це виглядало так, ніби це потенційний кандидат на відомість в інтернеті. Дай здогадатися, я застряг в батареї. Так, блять. Тим часом нас виходить привітати мер міста Великого Меру, і на цьому моменті я вже зрозумів, що потрапив у якусь сраку. Бо якщо мер портового міста виглядає ось так, то значить через 30 хвилин вас затягне під воду якась хрінь. Так чи інакше, він вітає нас як нового риболовця міста. І так як ми прошляпали наш човен через камушек, нам видали новий відносно старий човен, який був полагоджений за рахунок міста. Звісно, просто так нам ті гроші ніхто не віддасть, тому з цього моменту я буду віддавати відсоток зі свого заробітку, поки не перекрию свій борг. І це все ще справедливіше, ніж податкова система України. З цього моменту і починається наш геймплей. Ми кожного дня випливаємо в море, щоб зловити пару риб і продати їх. Проте не все так просто. В нашому човні є обмежена кількість місця, в якому ми маємо поміщати не лише впійману рибу, а й всякі вудочки, техніку та інші приколи. Всі предмети представляють собою фігури тетраміно різного розміру, що я, звісно, засуджую, тому що тетраміно пов'язане з тетрисом, а тетрис пов'язаний з неприємною історією з моїм холодильником. Ось так. Все. Ідеально.
Я, напевно, мав порахувати би цей момент. <laughs> До речі, про час. Виявляється, у нашого риболова є здійсність кожного вечора втомлюватися. Іначе нічого такого. Ну, подумаєш, втомився. От студенти тижнів можуть не спати, та все норм їм. Але тільки чим більше наш персонаж втомлюється, тим більше він сходить з розуму. Якісь червоні тумани нас починають переслідувати, в очах пливе, наче в алкаша, плюс скали з'являються не звідки. Тому нафіг треба, краще поспати, ніж всякою паранормальщиною боротися. До речі, вже доволі пізно, треба піти спати. Що за... Ух ти, та твою мати, як розмістити цього ската! І в принципі, якщо не враховувати ніч, то все нормально поки що. Ловимо собі рибку, плаваємо між островів, якась бабка приходить з маяка, каже, що ми мудак, який має звідси пливти нафіг. Я між іншим намагався, але мене гігантський окунь намагався з'їсти, тому довелося залишитися. І тут одного дня я ловлю чорнобильського ската. Так я відразу пішов показувати його продавцю риби, і він настільки був шокований, продавець не скат, що відразу почав проводити вскриття заради дослідження, а в ній виявилася хустка. І здавалось би, звичайна невеличка ткань, кому взагалі вона потрібна? Як виявилося, якомусь мужику. Приходить до мене і каже:
Я знаю, що дав тобі торговець, привези його до мене на острів.
взагалі, чому я повинен відносити речі якомусь стрьомному мужику? А з іншої сторони, come on, це стрьомний мужик, чому би і не відвести? Припливаємо на інший острів, а там стоїть той самий колекціонер. Стережись, у нього книга в руках, він небезпечний. Ох ти, йо-моє! Що ви робите? Ти не бачиш, мужик тримає книгу, про таких як він кажуть, озброєний гострим словом. Майже те саме, що тримати ніж. Це взагалі то фразеологізм, що означає висловлення образи. Фразеологізм не фразеологізм, а знаєш, що такі, як він, зробили з моїм чотирьохюрним братом по лінії сестри моєї матері у бібліотеці у відділі з цікавими фактами. Що? Його там задушили. А хіба не задушніли? Можливо, бо це було давно і деталі я вже не пам'ятаю. Знаєте що, я зараз це закінчу раз і назавжди. Напевно би, ми мали зробити висновок цієї історії. Але його не буде. Тому я скажу наступне. Дім, капець ти душніла. Колекціонер нам пропонує домовитися. Ми привозимо йому речі, а він дає за них спеціальне обладнання для дослідження затонулих човнів. Угода, в принципі, непогана і точно не виглядає підозріло. Так що погоджуємося і отримуємо обладнання, яке виловлює матеріал для поліпшення нашого човна. Далі колекціонер говорить, що десь тут поблизу має бути корабельні трощі, в яких може знаходитися потрібні йому предмети. Тому він прохає нас розпитати з приводу них у місцевих, щоб потім дослідити ці самі місця. Як виявляється, в ході нашого дослідження за великим мером щось таки має бути. Прибуваємо туди, та дійсно, тут є ключ. Твою ж Мати, як же розмістити цей клятий ключ? Повертаюсь до колекціонера, віддати йому ключа, а він невдоволений, бо я йому замок не привіз. А, ну так, замок, він же там у повітрі висів, відчиняв двері до якогось нового океану. Дай мені хвилиночку, ти що, дурний? Ні, я, звісно, можу сказати, що щось не так з перекладом, але мені здається, що він просто довбоящерка. Тепер він каже нам рушати на скелі Геля, де має знаходитися шкатулка, що якраз і має відкриватися цим ключем. Звісно, як і обіцяв цей колекціонер, він поліпшує наш човен, використовуючи свою темну магію. І тепер ми можемо прискорювати човен. О, а що це там за корабель пливе? Це не корабель! Добренько, розповів вам цікаву історію з гри. Якось я приїхав до торговця, а він просить мене: привези мені цю дивну рибу. Ну, звичайне прохання, чому не виконати? Так я привіз йому рибу, він у мене її забрав та виставив за двері і не пускав більше у свій магазин. До речі, з нами сталася майже така сама історія з дверима. Справді? Так, пам'ятаєш тиждень тому назад? Тепер треба згадати, що було тиждень тому назад.
Степана, відпусти! Я вперше сюди зайшов. Я теж хочу до вбиральні, впусти! Треба було раніше про це думати, а зараз почекай ж. Взагалі-то можна поділитися місцем. Як ти собі це уявляєш? Двох на одному туалеті? А чого ні, простору там доволі багато. Ух, ти тобі чай в голову вдарив, чи що?
Ні, там було зовсім не так. Рибу ми поки продавати не можемо, тому поїхали на нову локацію. Але навіть тут проблем не уникнути. Бачите, потрібний нам предмет знаходиться за скалами, а щоб їх очистити, треба вибухівка. І здавалося б, місцевий котобій із радістю би зробив би нам її. Але ну йо-майо, діду вже за 70 років, у нього постійно болить ніготь правого шостого пальця лівого локтя. Тому іди втопися об скелі і не діставай мене. Бака. Проте, якщо його брат вирішить принести вибачення і повернути родинний герб, то можливо у нього знайдеться настрій зробити нам вибухівку. Але ж і тут проблема. Родинний герб загубився через напад Антона. Та вашу ж мати, чому просто не можна віддати мені потрібний предмет? Питаєте мене, хто такий Антон? Та це місцевий карась, що плаває в цих водах. Що ж це за такий карась, що йому навіть місцеві ім'я дали? Ну, вони йому і не давали імені. Це зробив я. Антон, будь ласка, заспокойся, ми можемо домовитися, я вже пливу звідси. Ну, ми швидко вже дістанемо клятий герб та відпливемо з цього місця. Стоп, це не герб. Це ж список людей, що підтримали розробку гри нашої команди своїми донатами. Велике дякую кожному меценату, що задонатив свою гривню на підтримку розробки нашої гри. Ви просто неймовірні, ви просто лапочки, ви я не знаю, ви підсолнух з Plant vs. Zombie, от настільки ви цінні і неймовірні. Знаєте, ми любимо всіх наших підписників, але вас Особливо ми любимо. Так що, якщо ви теж хочете приєднатися до наших найбільших любимчиків, то у описі я залишу посилання на Donatello, де ви можете підтримати нашу команду будь-яку суму, яку ви, звісно, захочете. Ну а ми вам вже, звісно, будемо дуже сильно вдячними. Але пам'ятайте, що поки йде війна, краще задонатити спочатку свої грошики на підтримку Збройним силам України, а вже потім можна подумати і про нас. На цьому хвилинка вдячності закінчилася, повертаємося до відео. Ось візьміть свій клятий герб та віддайте мені вибухівку, тільки не повертайте мене до Антона. Очищуємо завали і нарешті отримуємо ще один предмет для колекціонера. Віддаємо йому, за що отримуємо швидке переміщення до його мамці, до його дому. Слухай, Любчику, якщо тобі так хотілося, щоб на будь-який твій зов я дуже швидко пропливав, то ти би міг хоча б не ставити cooldown на здібність переміщення. О, мужики в мантіях, ви хочете їсти? Зараз піймаю вам рибу, тільки нікуди не пливіть. Тримайте! Що, вам треба ще риба? Тобто викликати демонюк у наш світ це будь ласка, а спіймати пару рибин, живучи біля моря, так відразу ми не можемо, не хочемо змивати кров наших жертв. Та пішли ви куди подалі. Ну а ми пішли тим часом на нову локацію, до зоряного басейну. Сподіваюсь, хоч там якихось Антонів не буде. Зачекайте, а що це за великий кальмар там на дні? Ах ти потворне суще без рису! Гадай, що якщо ти засів на дні ями, я тебе не достану, я тебе ще як дістану! Нагадай мені, що ми робимо у ванній? Повторюю, ми ловимо гігантського кальмара, щоб помститися йому. У ванній. Ну не біля Дніпра це робити, де нас дуже швидко пов'яжуть санітари. А так вони тебе пов'яжуть після виходу відео. До речі, а чому Степан з нами не займається якоюсь херньою? Він зараз відбивається від нападу Олега. Ти про пінгвіна комуніста? Саме про нього.
Олеже, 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 заспокойся, Олеже, Олеже, ми ж можемо домовитися, Олеже!
Що він такого зробив? Він нічого, просто я під час розмови з ним висказав свою думку про те, що треба знижувати податки для ФОПів. Тоді чому Олег напав саме на нього? Він був найближчим. Ти ж придумав всю цю несенітницю з кальмаром лише заради того, щоб втекти з тієї кімнати. Замовкни.
І знаєте, де знаходиться потрібний нам предмет? Посередині цього озера. Точці, де клята закуска для пива може вдарити нас найточніше. Іначе маєш існувати якийсь квест, який би міг би допомогти нам з цією проблемою. Так, він є, але по результатам його проходження ми лише отримуємо доступ до вудочки, що може ловити інші види риб. Велике вам, блядь, дякую.
Тому щоб дістати цей предмет, я придумав план ШСПНЗ. Швидко спиздив та пішов, називається знайшов.
І знаєте, що я отримав у колекціонера за цей браслет, який я знайшов посередині озера, якому живе кальмар? Тимчасовий захист від потвор, який якраз може позбутися на час своєї дії від клятого персонажа 18+ манги. Слухай сюди, ти, очкастий муділа, ще раз щось напутаєш з заклинаннями і сам підеш у якості наживку для чіпсів зі смаку кальмару.
О, яка цікава каменюка.
Наступна наша зупинка — це скручене пасмо. І, о боже, це друга моя найнеулюбленіша локація гри. Розробники ніби подивилися на болото Міядзакі і такий: гей, нам потрібне саме такі, але зі своїми приколами. І вони створили цю бісячу локацію з тонкими коридорами, хробаками, що прожирають мій здоровий глузд, та туманом, через який нічого не видно. Ну, ми швидше закінчуємо з цим місцем та звалимо звідси. До речі, хробаки бісять не одного мене. Як виявляється, на даній локації є пілот, який не може вибратися через цих мансакерів, або, як я їх називаю, сосунами розуму. Сосуни.
Вам.
Почекай. Що ти хотів сказати? Вам по 22 роки, хіба не може бути трохи серйознішими?
Піпін короткий.
Короткий ти. Хорош. І на нашу вдачу льотчик створив три паски по одній на кожен з цих тварюк. Але йому треба спіймати рибу, щоб він зміг створити спеціальну наживку для кожного з хробаків. Проблем у цьому немає. Ловимо рибу, відносимо, заряджаємо пастки, збираємо плоть цих сусунів, знову відносимо і отримуємо нам потрібний предмет. Прощавай, дряна локація! Сподіваюсь, ми більше ніколи не побачимось. За намисто колекціонер дає нам петарди для глушіння риби, що я, звісно, засуджую, такими здібностями я не користуюся. Ось ми на фінішній прямій, та... Да. Пам'ятаєте, я казав, що скручене пасмо — це друга за хріновістю локація в грі. А знаєте, яка перша? Йо, народ цього пекельного місця! Хребет диявола? Може, хребет мудака? Що це за тонкі проходи? Я граю симулятор рибалки чи симулятор практичного екзамену здачі на права десь на тонких вуличках Одеси? Що це за клята форель, яка затримує мій човен? І мало того, що затримує, так ще й викликає свого великого папочку, який з радістю відкусить правий борт нижньої стелі мого човна. Орієнтація в місцевості? Забудьте про неї, мапа тут тобі не допоможе, тільки два стовпа є місцевим орієнтиром. Про їх через туман. Вітаю, пливи друге коло, поки не знайдеш потрібну точку локації. Добре, виконуємо все, що від нас треба, та відносимо вогника до фанатіка, що, напевно, любить римські салюти, я хз. Але, на жаль, довго з ним поговорити не вийде, бо він пішов розвіятися. Я серйозно, він перетворився на попіл, який розвіяло вітром. Ну, дякую, що хоча б залишив мені потрібний предмет. Відносимо його до колекціонера, і наступає найцікавіший момент. Він просить нас відвести його у певне місце для проведення ритуалу. А ми не проти. Беремо його, пливемо до точно не моторошного червоного світла та викидаємо усі знайдені предмети в море, щоб просто їх заново втопити. Це був пранк, бро! Вітаю, ти прошляпив майже 100 ігрових днів на пошук непотрібних предметів. А тепер повертайся назад до ловлі риби.
<clears throat> Жартую. Даний ритуал прикликає давнього злого морського бога, жінку. Знову жартую. Ктулху, мать його! А вам точно саме ці тентаклі були потрібні? Зрозумів? Ні, ну якщо, напевно, я викину вудку та освітлення, то можливо його мізинець поміститься мені в трюм. Хоча нащо він мені потрібний? Він все одно спалив моїх роботодавців. На цьому гра закінчена, але не переживайте, мої любі гуманісти та представники добра. Бо саме для вас існує гарна кінцівка гри. Хоча якщо ви той самий полтавський палій, то може вам і ця норм. Отже, якщо ви будете трохи мандрувати островами, то знайдете збожевілого минулого мера Великого Мероу, який якогось фіга про нас знає, хоча ми перший раз його тільки бачимо. Він почне нам розповідати щось про прокляту книгу, якісь жахи, тумани, дружину, і думаємо, боже, яка ще дружина? Я ж гігачат риболовець, нащо мені це потрібно? Але стоп, книга та жахи. Єдине, що підпадає під цей опис, так це книга колекціонера. І тут ми складаємо 2 і 2 і отримаємо 4. Стоп, яка ще нафіг математика? У нас же тут схований сюжет. Приходимо до нашого друга, колекціонера, та кажемо в очі, що він муділа, і намагаємося віджати у нього книгу. По результату виявляється, що колекціонера і ніколи не існувало, та весь час ми говорили з відображенням в дзеркалі.
Я завжди знав, що вам, муділам, з вашими некрасивими відображеннями ніколи не можу довіряти.
Як виявилося, колекціонером весь час був наш головний герой, що і колись давним-давно зі своєю дружиною знайшов книгу, але під час нападу монстра, якого, можливо, і притягнула ця книга, він втратив пам'ять. Ну і дружину ще до додачі. Тепер, знаючи цю інформацію, знову припливаємо на те місце, де ми прикликали Ктулху, але на цей раз просто викидаємо книгу в море, за що нас з'їдає величезний окунь! Не на таку подяку я очікував за порятунок світу! Отже, Антон, моторошний карась, кальмар, мудак, сусуни, смокчуть, форель навіть на суп не згодиться, а спалити місто краще, ніж бути з'їденим великим окунем. А на цьому все. Добре, якщо все-таки говорити обширніші висновки, то гра в цілому мені сподобалась. Такий собі симулятор рибалки з вайбом історії Лавкрафта. Одночасно захопливо для дослідження та моторошно у відкритті чогось нового. Перша реакція на зустріч кожного монстра, який випливав з глибин моря, це завжди був переляк, і наступні півгодини я ретельно перевіряв кожний камінь, щоб за нього, не дай Боже, не вилізла якась ще моторошна хрінь. Так що всім рекомендую до проходження, особливо якщо рахувати, що дуже багато моментів гри і персонажів я опустив заради скорочення хронометражу. А на цьому все. Якщо вам сподобалось дане відео, то поставте лайк, підпишіться на канал, а також напишіть будь-які коментарі, щоб просунути це відео вгору по ютубу. А також не забудьте заглянути в опис, де ви зможете знайти посилання на наші інші соціальні мережі, а саме основний канал команди, телеграм-канал команди, мій особистий телеграм, Discord сервер, Twitch канал, і, ну, в принципі, це все, але, ну, раджу на них всіх підписатися. Також в описі, я нагадую вам, є посилання до Donatello, якщо хочете підтримати нашу команду фінансово. Ну а на цьому це все. Побачимось у наступному відео.